Для нас це дуже важливо, що він повернувся до нашої команди. Ми хотіли після оренди його залишити, але були деякі нюанси, які ми не змогли вирішити. Але важливо те, що він перейшов до нас взимку, я вважаю. Це робочі процеси, коли десь щось виходить, десь не виходить. Але найголовніше, що той футболіст, який підходить тренерському штабу, опиняється в нашій команді. Артур молодий футболіст, йому двадцять років, контракт підписаний на чотири роки. Це довгостроковий контракт. Я думаю, в нас в клубі ще будуть подовження контрактів з деякими футболістами. А, але стратегія клубу – це розвиток, це розвиток кожного року. І ми розраховуємо саме на молодих українців, ті, ті, які будуть прогресувати з командою. Це і Єгор, і Артур, і ще багато молодих футболістів, у яких є довгострокові контракти. Тому ми працюємо наперед і думаємо про перспективу розвитку клубу. Я дуже сподіваюся, що це не останнє, в нас ще є невиконана робота. Ми над цим працюємо. Якщо в нас вийде найближчим часом домовитися, то я думаю, що в нас буде ще поповнення.
Емоції тільки приємні, позитивні. Я дуже радий повернутися в Кривбас, там, де, можна сказати, я почав свою професійну кар'єру в великому спорті. Я дуже радий ще раз повернутися сюди. Я дуже вдячний Кривбасу за те, що вони повірили в мене вдруге. І я буду старатися, намагатися робити все для того, щоб клуб віддячити клубу. Юрій Миколайович мені довіряє, я, я довіряю Юрію Миколайовичу. Мені приємно працювати під керівництвом Юрія Миколайовича. В Олександрії у мене була травма, я пропустив багато часу. Зараз набираюсь уже в свою оптимальну фізичну форму і входжу в тонус, і надіюсь, на дальше буде краще. Сподіваюсь, я зможу допомогти команді «Кривбас» закінчити цей сезон вдачно. В Олександрії я грав під сьомим номером, а вернувшися в Кривбас, я взяв двадцятий. Я думаю, ви спитаєтеся, чому, а я вам відповім, зекономив гроші клубу. Кривбас – це ми.